Будемо сьогодні готувати капусняк. Для капусняку я підготовила, намочила гриби білі і заздалегідь зварила розсіл на реберках. То мені потрібно буде для капусняку. 3 реберка і десь приблизно 3 літри води. Для того мені потрібно ще баняк, квашена капуста, мясо, трошки ковбаски копченої, морква, цибулина, селера і картопля. Звичайно, терка. Приступаємо до роботи. Нарізаємо цибулю дрібненько, кубиками. Даємо олії. Викидаємо цибульку. Запалюємо газ зараз. Цибульку будемо підтушувати до такого прозорого. Тим часом будемо натирати на терці моркву. Цибулька підсмажується. Поки підсмажується цибулька, я потру ще селерку. Цибулька вже моя підтушилася. Кидаю моркву і селеру. Також трошки підтушу. Все разом. Поки вона буде тушитися, я поріжу грибочки, ті, що намочила, білі гриби. Ті, що я в цьому році збирала.
Я їх промила, зараз поріжу і кину також середину до моркви, до цибульки. Можна грибів не давати. Наші овочі тушаться з грибочками, я буду різати м'ясо. Такими дрібненькими смужками також. На Масю. На. Тест, чи м'ясо нормальне. Коли м'ясо погане, то Яся не буде їсти. Овочі підтушилися. Зараз я кину м'ясо. Овочі смажаться з м'ясом. Зараз я поріжу ковбаску дрібненьку, для того, щоб був такий трошки підкопчений смак капусняку. Такими смужками поріжу. Також кину до компанії. Нехай підтушується. Так, готую капусту. Так, приблизно буде літра капусти на 5-літровий баняк. Зараз ще перемішаю овочі раз із м'ясом. Вони вже підтушилися. Так, і висиплю капусту. Капусту промивати не буду.
Добре перемішуємо і нехай втушується також трошечки ще. Вже капуста з овочами, з м'ясом підтушилася трошки. Я буду давати перець чорний. Солити я не буду, тому що капуста має сіль, і ще крім того, що я варила розсіл, він також підсолений. Перець даю до смаку. Ще пару хвилин і буду давати розсіл. Даємо розсіл. Так скоріше. Я буду ловити. Цибульку тільки повиловлюю. Лилася цибулька. Перемішаємо, закипить, дамо картопельки. Та картопля, що в мене була, пару штучок. Трошки солі ще потрібно буде. І так. Рівно бракує. Ніби і капуста посолена, і розсіл посолений, а все рівно бракує солі трошки. Так, зараз закипить, я даю картоплю. Тим часом поріжу зелень. Кидаю картоплю. Також кину пару лаврових листків, духмяний перець, пару зернят, зелень пізніше. І нехай готується. Додаю зелень.
Капуснячок у нас вже практично готовий. До нього ще можна додати сметану, хто любить. Все. Якщо вам сподобалося моє відео, мій капусняк, поставте вподобайку і підпишіться на мій канал. Дуже буду тішитися. Дякую.